Доброго дня! Вітаю вас на каналі 50+kablyk. Моє ім'я Вікторія. Чому така назва каналу? Ну, я думаю, це буде окрема тема для нашого спілкування в якомусь іншому відео. Про що буде цей канал? Ну, ще не знаю. Час покаже. Про що це відео? Відео це про те, що якось на днях мені відкрилося в YouTube відео Саші Сандри Пайк. Ця дівчинка вже давно є частиною мого життя. <laughs> Вона навіть не сподівається на це, не здогадується про це. Вона вже давно, я давно з нею знайома, майже з перших днів її появи на YouTube. Вона супроводжує мене під час приготування їжі, прогулянок, в'язання, якогось рукоділля мого, скорочувала нудні часи на роботі, робила їх більш веселими і приємними. І вона зробила заклик приєднатися до сумісного проєкту в'язання незламних. І я вирішила, що прийшов час. Все, прийшов час вийти на YouTube, зняти своє відео, почати в'язати на так, щоб це бачили, показувати, чим я займаюсь, що я роблю, як я роблю. В'язання в кущах трошки вже набридло. Тим більше, що відкрити свій канал я вже відкрила я цей канал вже давно, але все якось не наважувалася зняти відео. І заклик Саші про це спілкування, про в цей тяжкий час підтримувати одне одного і робити якусь спільну справу. Ну, якось мене щолкнуло почати це робити, зняти відео.
Тим більше її палка річ з приводу того, як вона перейшла з російської мови на українську, як у неї не все виходило, і вона вирішила все рівно це робити, не зважаючи на те, буде це комусь подобатись, не буде це комусь подобатись. Буде виходити одразу чи не одразу, тим, ну, все рівно продовжувати це робити, крок за кроком, виходити на якийсь рівень. І це ще більше мене спонукнуло почати знімати свої відео, вести активно свій канал, незважаючи на те, що буде воно одразу ідеально чи не буде, як буде. Потрошки вийде, на якийсь рівень вийде. Тому я вирішила знімати відео. З приводу СП в'язання незламних, там було 4 пункти, по яких треба було робити якісь дії в цьому напрямку і зробити відеоотчоти. Ну, теж ще одразу не виходить знаходити потрібні українські слова. Відеоотчоти по чотирьох пунктах. Перший пункт – це те, що треба було вже зв'язати давно, або хотілося зв'язати давно. Другий пункт – це зв'язати або щось своїм близьким, або ж собі коханій. Третій пункт – це на поміч ЗСУ щось зробити, зв'язати. І четвертий пункт, що приведе нас до перемоги. З першого пункту, з приводу того, що треба було вже зробити давно, давно, давно я вже хотіла зв'язати собі плед. Вже тренд на цей плед прийшов давним-давно, вже всі його перев'язали, але я все ще хочу і все ніяк не наважувалася це зробити. Чому? Я не знаю чому. Чомусь не наважувалася. Плед 10 петель. На 10 петлях. Тим більше, що пряжу на цей плед, підходящу пряжу, яка дуже підходить на цей плед, я купила ще зимою в прошлому році в АТБ.
з плавним градієнтом в кольорах, які мені дуже подобаються. 400 грам пряжі. І зв'язала з них щось незрозуміле взагалі. Це хотіло бути якесь пончо, але з того пончо не вийшло. Англійською резинкою лупанула всі 400 грам пряжі і вийшло щось взагалі незрозуміле. І так от це незрозуміле, щось незрозуміле, отак от і лежало дотепер. Дотепер. Ось таке щось таке. Да? Лупанулося. Я думаю, ну все, все співпало, все зійшлося на одну точку, і зняти відео, і перев'язати це щось незрозуміле, і зробити той плед, який я хочу. Я вже почала, дівчата, я вже почала в'язати плед на 10 петель. А як взагалі буде українською петлі? Так і буде? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Петлі українською. Ну, напишіть, будь ласка, я вас дуже прошу. Вот, на 10 петлях плед, але я почала в'язати на 18. Чому? Не знаю. Так мені захотілося, щоб полосочка була трошки ширше. Ось так в мене виходить. Ні, я не розпустила те, що нав'язала, я не розпрямила нитку, пряжу. От вона така кучерява і йде, і воно того так кучеряво і виходить платочною в'язкою. До речі, платочною. Платочною. Це перевірочне слово на російській мові буде платок, я так розумію, да? Але ж на українській мові платок – це хустка. І чи лишається платочна в'язка на українській мові так само платочна, або вона вже переходить на хусткову? Які ваші думки з цього приводу? Також напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього. Ось, тому почала вже в'язати плед. Дуже швиденько воно мені йде по вечорах, коли включають світло. Бо живу я в частному районі, по вечорах нам світло включають, щоб ми мали змогу включити опалення і прогріти будинки. Ось, що буде з другого пункту? З другого пункту зв'язати собі щось або своїм близьким, або собі коханій. Я вибрала зв'язати собі коханій з таких от ниточок. Я їх перемотала в клубочок. Дивіться, як підходить. Нагадує, нагадує, скажіть, тема. Це Alize Real. Real, вроді так, да? Це якраз буде на гарну шапочку.
Якусь простеньку. До речі, я майже за мастер-класом і за натхненням, яку шапочку зв'язати, я завітаю ще до своєї одної давньої знайомої, яка також супроводжує мене вже дуже багатий час в моєму житті. Це Даша Мосієнка. В неї шапки. Це чудо, це чудо. Я вже дуже багато нав'язала шапочок по її майстер-класам. Рекомендую. І я до неї завітаю ще за якоюсь ідеєю, за натхненням з приводу зв'язання цієї шапочки. Що з приводу третього пункту, це в'язання на ЗСУ, на поміч ЗСУ. Я думаю, що я не вкладуся вже по сроках щось в'язати з цього пункту, але що я зроблю? Що я зроблю? У нас дівчинка одна з Харкова, яка тимчасово змінила місце проживання, вона танцює, вона викладач з танцю, дуже гарна дівчинка, і вона буде проводити благодійний майстер-клас з танцю High Heels. Кошти, які вона виручить з цього майстер-класу, вона буде переводити на потреби ЗСУ. Я собі вирішила, що я піду на цей майстер-клас, тим більше, що я у неї займаюся танцями. Звідти трошки про спойлер, зроблю спойлер з приводу назви свого каналу 50+kablyk. Ось, я піду на цей майстер-клас, і я думаю, що це буде трошки галочка з приводу того, що з приводу виконання третього пункту. Напишіть, будь ласка, мені, чи ви хочете, щоб я освітила в своїх відео, як це буде відбуватися, як це буде проходити. І я обов'язково зроблю це. І з приводу четвертого пункту, поміч, дії, якісь дії, які наближують нашу перемогу. Це я також думаю, що я не встигну вже, тому що я вже досить пізненько, довго-довго навагалася зняти це відео. Збиралася, і я вже не дуже встигну щось зробити тепер, але я перебрала з тих речей, нав'язаних мною, В інші часи, да, і це, ну, досить багато шарфіки, шапки, снуди. І я їх віднесу в місце, де у нас приймають допомогу для людей, які тимчасово змінили місце проживання, які в ці холодні часи не мають змогу собі щось купити, але мають потребу в цих речах. І я також зніму відео отчот з цього приводу. На цьому я буду закінчувати це відео. Дякую, що знайшли час познайомитись зі мною, переглянути це відео. І дуже сподіваюся, що ми станемо з вами добрими друзями. Дякую, до побачення. Кохаю.